Привіт! Давай я тобі трішечки розкажу про український приватний сервер uaproject. Версія серверу остання один двадцять один. Отримати допуск на сервері ви можете або написавши анкету, або ж придбати моментальний допуск за п'ятдесят гривень. На сервері, звісно ж, присутні самі базові механіки по типу Sit, Lay, Crawl, Voice Chat та багато чого іншого. На рахунок багато чого іншого нам реально є чим вас зацікавити. Наш сервер існує вже понад два роки, тому ком'юніті тут доволі сформоване. Також присутній повністю функціонуючий сайт та Вікіпедія. Дискорд сервер є майже головнішим місцем на сервері. В нього присутні самописні боти, доволі активні чати та технічна підтримка. Адміністрація доволі швидко вирішує всі проблеми, навіть якщо там щось дуже серйозне. Наразі на сервері йде п'ятий сезон, і на ньому присутні доволі цікаві нові механіки. Поліція, оновлена економіка, магія, суди, власна система для контентмейкерів, кастомні платівки. Коротше, що тут тільки нема. Зразу повідомляю, що uaproject це S M P сервер, тобто не ванільний. В будь-якому випадку тут все базове, як на приватних серверах. Будують спаун, хайперлупи, хаб в незері, спілкуються, веселяться, а можуть ще й випивати. В цілому, більше про це все ви можете дізнатися у Дискорд сервері. uaproject – це сервер, де єдине, що може вас зупинити, це ваша уява. Посилання на сервер ви знайдете в коментарях. До зустрічі!